Усім доброго дня! Компанія Trade System має в наявності ось такі чудові присоски для автомобільного скла, виконані з дуже якісних матеріалів. Також є запасні затискачі з пальчиками. Мається плаваюча головка, високоякісна резина. Ось. Витримує щось біля 170-180 кг. Виконана з металу. Є в наявності на всіх філіалах. Також у Дніпрі є самовивіз, доставочка новою поштою. Усім, кому сподобалось дані присосочки, можемо вислати або приїжджайте до нас. Будемо раді вас бачити. Дуже дякую. Гарного дня!